І як це відбулося і що сталося, він слідчий це не, не питався з'ясувати. Однобоко вказує, що е, ніби він зробив мені якесь там зауваження. До речі, це ні з ким не, не з матеріалами слідства не підтверджено, що громадський порядок порушував, також ніде не, під- не з'ясовано в матеріалах справи, але факт обвинувачення є. Також цілу ніч п'янствував і, вказується, він захищав громадський порядок. Який? Це ро- нонсенс якийсь, розумієте?
Панове журналісти, будь ласка, звільняємо.
Я від того, що відбулося, не відмовлявся, але не під такою кваліфікацією. Тобто постріл був, я від цього не це. Але розумієте, те, що вони мені міняються, не відповідає матеріал обставин, які були, що трапилось на самом ділі. І не намагаються вислухати тих людей, які там були, і це село били, і знущалися, і пугають, як мені ось підказують адвокати, що тероризують. Розумієте, що людям не дають можливість висловити свою думку, а достукатися до високих кабінетів немає можливості. А в мене тим паче, тому що я закритий, сам розумієте, під ратами. А поводилися ніяких знущань не було. Але все робили для того, щоб не з'ясувати і медичних ніяких.
Панове адвокати, шановні журналісти, це не прес-конференція.
Мої звернення всі пройшли мимо.
Вибачайте, все, до побачення.
А де він? Він не має можливості відвідати прес-конференцію.
Е, Ві- Віталій, скажіть, будь ласка, ви е, погодитесь піти на вибори під номером один від партії «Братство»?
У нас слідуюче судове засідання.
Так, я буду, якщо є можливість підтримати, якщо це буде під, підтримка, мало того, якщо це відповідатиме моїм внутрішнім поглядам та політичним.
Е, Це підтримка буде. Е, Гаразд. То ви зможете погодитись?
Але я, але я дуже дякую за предложену мені можливість. Але я не, не вважаю, що це вихід від відхилення від покарання, але як потім спосіб, можливість боротися з протиправними діями таких слідчих, як Бургела і йому подібних.
Панове журналісти, у нас наступне засідання. Будь ласка, звільняйте зал, ми вас дуже просимо.
І Гарника, який його прикриває.
Я... Дякую.
До речі,